Привіт! Давай подивимося, що тобі принесуть ці вихідні двадцять шосте двадцять сьоме жовтня. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, якими ці вихідні будуть для тебе, що вони тобі несуть. Та одразу подивимося, хто ти та в чому знаходишся, так? Знаєш, ти зараз готова до якогось активного руху, дуже багато цілей, планів і такого, знаєш, дуже хочеться загорітися і рухатися вперед, дуже активно розвиватися, втілювати якісь свої плани, так? Знаєш, мабуть, так дуже хочеться з кимось побачитися, з кимось зустрітися, провести гарно час, порадіти, згадати, можливо, якісь моменти із свого життя. Давай подивимося, що тобі несуть ці вихідні. Знаєш, вихідні можуть принести тобі якісь дуже розчаровуючі ситуації. Можливо, будеш себе не дуже добре почувати фізично. Емоційний стан, теж таке розчарування, неприйняття якоїсь ситуації. Десь навіть будеш накручувати щось більше, ніж воно є. Загалом, таке, знаєш, будеш намагатися втриматися на двох стільцях одночасно, але це буде дуже складно зробити в емоційному плані. І, знаєш, можливо, тобі знадобиться допомога, про яку варто просити і варто говорити. Давай подивимося. Зверни увагу на свій фокус уваги. Куди ти повертаєш свою голову саме на цих вихідних, тому що таке враження, як наче ти будеш концентруватись на конкретних речах, що тебе не задовольняють, а те, що є біля тебе, і це може бути твоїм ресурсом, ти наче це відкидаєш. Період якихось змін до тебе прийшов, але ці зміни, ці ситуації, які тебе можуть розчаровувати, вони навпаки відкривають тобі якусь нову можливість, якийсь новий шанс до тебе може прийти, який ти можеш використати. Але тобі треба справитися з внутрішнім конфліктом, так? І з тим оточенням, яке може впливати на твоє рішення. На вихідних варто дослухатися до себе, до своєї інтуїції. Тобі вона дуже багато чого розкаже і підкаже. Знаєш, давай подивимось пораду на ці вихідні. Порада тобі, знаєш, аналізувати те, що відбувається, приймати ситуації і відпускати, тому що ці зміни зараз у твоєму житті необхідні, але ти повинна робити висновки. Тебе наче звільнять від чогось, знаєш, так ти відкинеш те, що не потрібно, і станеш на шлях такої гармонізації.